До міської ради звернулася громадськість з необхідністю, щоб навести порядок, благоустрій в нашому міському парку.
Ми ініціювали цього року в грудні місяці звернення до міської ради по реконструкції парку. Міська рада підтримала. Було засідання попереднє, де ми розглядали концепцію реконструкції парку. Ми це все обговорювали, проговорювали. І було вирішено, що за оцей період, поки не розпустилася зелень, нам дуже важливо зараз почистити парк.
Сьогодні працівники комунального підприємства «Бучацькі ліси» почали роботи по наведенні благоустрою в Бучацькому міському парку.
Протягом довгих часів тут ніхто нічого не робив і на загал дуже багато роботи. Ми плануємо тут облаштувати місця для відпочинку, бо це дуже важливо, щоб наші жителі мали де прогулятися, де відпочити, де провести свій вільний час. Плануємо робити це в різні етапи, тому що розуміємо, що сьогодні йде війна і багато коштів ми не зможемо зразу використати. Спочатку ми проведемо благоустрій, після того ми визначимо локації, де будуть для дітей майданчики, локації для відпочинку, локації для спорту.
Наш парк є унікальним. Він складається із двох парків: старого парку, який закладений ще з часів графа Потоцького, і більш новішого парку, який став продовженням старого парку в 1967 році. Старий парк наш, він унікальний тим, що на його території знаходиться декілька багатостовбурових лип. Їх називають гніздо лип. Нам важливо ці унікальні пам'ятки зберегти.
Жодного живого дерева ніхто не буде зрізати. Навпаки, якщо буде необхідність, ми будемо досаджувати різні насадження для того, щоб тут було красиво.